Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Церква Христова святкує свято, згадує великого мученика Пантелеимона, який постраждав у четвертому столітті. Напевно, ви вже не раз чули проповідь про великомученика Пантелеимона, але, як кажуть, повторення мать учення. Отож, у четвертому столітті народився Пантело, Пантелеон, як його назвали батьки, а народився він у язичницькій, дуже багатій сім'ї. І е, батько його, Євстрогій, вирішив віддати його на навчання. І побачили батьки його, а мати в нього була християнка, звали її Євула, і святкується пам'ять її у квітні. І ось побачив батько, що цей син його, він має таку здатність до медичних таких е, наук. І е, почав він навчатися у е, знаменитого на той час учителя, е, який е, навчав його цим наукам. І ось в Никомедії, де і народився великомученик Пантелеймон, а Нікомедія – це де таке? Що це таке Нікомедія? Це нинішня Турція. І ось там, це тоді була, значить, імперія, і ось там народився великомученик Пантелеймон. Уже четверте століття не прекращалися гоніння на християн. І у Нікомедії зберіглися декілька християн, із них був такий священномученик Єрмолай, пам'ять якого ми святкували з вами день назад. І ось ці е, святі е, християни, вони збереглися від великого погрому, який став на Різдво. Е, у День Святого Різдва було спалено живими у церкві двадцять тисяч християн. І ті, хто втекли, хто кому здалося, вдалося втекли, втекти, ті залишалися по тих місцях, де вони знаходилися. І там все рівно вони, не дивлячись на гоніння, вони проповідували Слово Боже. І ось цей священномученик Єрмолай, цей пресвітер, бачив, як повз його будинок проходить юний юнак, юнак. І він вирішив його прикликати до себе. І коли він його прикликав, він навчив його вірі християнській. І юнак не перешкоджав слово Єрмолаю, тому що, тому що В серце його було посіяно Слово Боже його мамою, святою Євулою. Ось дуже часто так буває, що наші діти, яких ми з вами виховуємо, ось вони якийсь певний час ідуть до церкви, причащаються, ідуть до церкви, читають «Отче наш», а потім раз – і все. І каже, я туди більш ногою не піду. І все, і ти не знаєш, що робити, і опускаєш руки, і батюшка, і все, і не знаєш, що робити. І людина падає в відчай. Я завжди таким людям кажу про те, що не треба впадати в відчай, тому що те зерно віри, яке ви могли посіяти в серце вашої дитини, воно обов'язково дасть плоди. Може не зараз, може не через рік, може не через десять, може чи через двадцять, але це сім'я, воно проросте, це зерно. І ось це зерно, воно проросло великомученику Пантелеймоні. Тому він, послухавши Єрмолая і проходячись по дорозі, він побачив, що лежить отрок мертвий, якого вкусила єхидна змія. І він сказав, ще будучи нехрещеним, якщо є Бог і сильна віра християнська, нехай ця дитина восстане. І ця дитина воскресла. А змія, як говорить оповідання, автобіографія нашого святого великомученика Пантелеймона, розлетілася на куски. І тоді він приймає хрещення від Єрмолая. І тоді він починає зціляти людей безкоштовно. І люди почали приходити до нього. І першим його таким після хрещення зціленням було яке зцілення? Зцілення сліпого від народження. А ну-ка попробуй від сліпого від народження а, зціли. Даже це неможливо. І ось схвачують і цього сліпого, несуть його, на, ведуть його на, на, до катівні. Так само і великомученика Пантелеймона, тому що бачать лікарі в цьому Нікомедії, що всі йдуть до нього, до нього всі йдуть. І завість, ось ця завість, злоба людська восстали проти великомученика Пантелеймона. І пожалувалися на імператора Максиміана, який призвав його спочатку облесливо, казав, що відрекись, від, тобі треба відректися від е, Христа. Але що великомученик Пантелеймон показав? Він показав свою стійку віру. І, як говорить оповідання, його мучили, катували, те колесо, на якому його крутили, те колесо зламалося, потім його і били і камнями, і всякі різні до нього тортури при, принадобили. І ось великомученик Пантелеймон, його ведуть на казнь. Максиміан приказує йому відрубати голову, але коли Взмах меча над головою, ось цей меч стає якби восковим, і нічого не могли зробити. Пускали його і на арену цирку до звірів, і ці звірі підходили і лизали йому його ноги. І настільки розгнівався Максиміан, що е, сказав, щоб цих звірів вбили. І що говорить оповідання, дуже давнє оповідання, що тіла цих звірів були довгий час нетлінні. Уявляєте? Тобто даже звірі сповідували Господа нашого Ісуса Христа. І ось останній день життя Пантелеймона. Його ведуть на те, щоб стратити його, відрубати йому голову. І відрублюють йому голову біля масличного дерева. І ця кров, яка вийшла із тіла разом із молоком великомученика Пантелеймона, окропила коріння цього дерева. І це дерево почало плодоносити. Причому ці плоди, які люди зривали з цього дерева, вони приносили людям зцілення. І ось про що сьогодні я хочу вам сказати. Це про наше звернення до святого, про нашу молитву до святого. Ви думаєте, ісціляє Пантелеймон? Ви думаєте, він ісціляє? Ні. Немає сильної молитви, немає слабої молитви, немає великого якогось такого молитовника або якогось слабого молитовника. Завжди, коли людина звертається за допомогою того чи іншого святого, цю молитву приносить святий до престола Всевишнього. І лише тільки Господь определяє, якщо буде на, його, на те його свята воля, чи получити тобі зцілення, чи ні. От людина каже, от я молюсь, молюсь, а мені нічого не виходить, а нічого мене Бог мене не чує. А не треба так думати, а треба подумати, включити свій розум. Значить, Бог хоче, щоб я похворів. Значить, для мене це спасительно і корисно. Тому що ми повинні розуміти, що всі скорботи, які Господь нам попускає, вони для нас є спасительними і корисними. Не Бог нас наказує. Що таке наказувати? Це наказ. Він нас вчить. Остепенись, людина. Не роби того, що до, до чого ти стремишся, тому що тобі, тобі принесе це тільки біль і страждання.
Тому, коли ми молимося, ми повинні завжди закінчувати свої молитви якими словами? Господі, але не як я хочу, але як хочеш Ти. І ось тоді Господь, бачачи наше смирення, Він прийде до нас на допомогу. Господь чує наше прохання, чує святих. Чому святі більше до них ми приходимо і у них просимо? Ну це все рівно, знаєте, як ви приходите до начальника, а у вас нема нікого знайомих, який би підійшов до цього начальника і сказав: ну от знаєш, там зараз до тебе прийде Олександр, або Іван, або Наталія. Ти прийми вже його якось так по-людськи. Уже там не кричи, не сварись, послухай цю людину. Ось так само і святі приблизно, да, таким самим методом, коли ми до них звертаємося. А чому вони мають таке дерзновення? Тому що вони своєю мученическою кров'ю засвідчили, що вони люблять Христа. Як ми на словах кажемо, що ми любимо Христа, а у нас із наших уст уходить, виходить гнів, роздратованість, осуд. Ось коли людина осуджує, вона якби розписується автоматично в тому, що вона людина горда. А коли вона людина горделива, то значить благодать Божа до такої людини не прийде. А коли людина не відчуває Божої благодаті, ця Божа благодать не приходить до неї, то тоді така людина не має спасення. Вона спасіння не може мати через свій осуд. І дуже часто так трапляється, коли людина осуджує ту чи іншу людину, вона в той момент, коли осуджує цю людину, і сама впадає в той самий гріх. Це говорить про те, що душа такої людини наповнена гординею. Вона наповнена, як говорить святитель Феофан Затворник, мненням про самого себе. Як говорить святитель Феофан Затворник, сам дрянь дрянью, а все твердить, я не такий, як інші люди, як інші люди. Тому, браті і сестри, оберігайтеся цієї змії, тому що вона у вас забирає всю силу, всю Божу благодать, яка відступає від вас. Бійтеся цього. Ми навіть коли приходимо на сповідь, ми починаємо, скільки вже років служу, і починається, ось мій син, а ось мій чоловік, а ось моя свекруха, а вона така, а той священник. Ну і що сталося від того, що ти прийшла, чи ти прийшов до сповіді і осудив того чи іншого? Ти став чистіше, чи вони стали чистіше? Ти їх перемив їм кості і далі що?
Ти підеш ще в два, в три, десять раз осудженішим, чим ти прийшов на сповідь. І де це відбулося? Де ця благодать Божа, до якої ти хотів прийти, і тут її розтіряв? Вона відійшла від тебе. І це в церкві, і це на сповіді. Тому бійтесь цього, бійтесь осудження, бійтесь як змії, яка вповзає в наше серце і робить там біду. І ось, коли ми сьогодні згадуємо пам'ять великомученика Пантелеимона, а Господь дав йому ім'я саме в той день страти, коли відрубали йому голову. Він нарік йому, з'явився в облаці і сказав, тепер він не Пантелеон, а Пантелеон – це як лев, а Пантелеймон, тобто всемилостивий. І ось сьогодні, згадуючи цього святого, будемо просити у нього, щоб Господь по його молитвам подав нам не тільки тілесне здоров'я. Ви що думаєте, церква, вона тут потрібна для того, щоб про вашу печінку і селезінку молитися? Про це, про це ви сюди приходите молитися? Про сина, про дочку, про що? Про спасіння душі ми повинні молитися. Ми повинні молитися бачити гріх в самому собі, перш за все. Всі ці ваші хвороби, ще раз повторю, це вже второстепенне, другорядне, це все вже є последствия вашого осудження, вашої ненависті, вашої роздратованості. Ми, нам же ж не можна слова сказати. Відразу ми всі взриваємося, наскільки ми горделиві, скільки нам неприятно, коли про нас кажуть правду. Коли ми кажемо правду, то це таке. Глупа і дурната людина, коли каже людині правду в очі, тому що ти сьогодні вже набув ворога. Не треба так робити. Отак кажуть, я йому всю правду в очі сказав. Ну це глупость, це дурість, це від гордині йде. Запам'ятайте це. І ось вам сьогодні моє слово, дорогі браті і сестри, той день, коли сьогодні в цьому храмі предстоїть Він, тут Він чує ваші молитви. Будемо просити, перш за все, щоб великомученик Пантелеймон зцілив наші недуги душевні, наші недуги духовні зцілив, щоб Господь хоча б трішечки відкрив нам наш зір на нашу душу, на нас, що всередині нас є, тому що нам неприятно дивитися все те, що є в нас. Хай Господь по молитвам великомученика Пантелеймона подасть нам здравие духовне і тілесне і спасіння душі. Амінь.
Спаси, Господи.